Всім привіт! Ну що, ми знаходимося біля наших гарбузів. Дивіться. Це наша діляночка маленька. І дивіться, наші гарбузи вже можна вибирати. Це тут на тій ділянці вони садилися трошки раніше. Дивіться, все, вже вони. О! Все висохло, готове до вибирання. У нас на дворі жара. І як бачимо, сохне все. Десь от де-не-де пару лободин стоїть. Ну а так була тут чистесенька діляночка. Ну і дивіться, скільки гарбузів. Ну, в цьому році на цій, на цій ділянці всипано. Так дуже багато. На другій ділянці у нас трошки менше, але також є. Ну, але вже також сохнуть, хоч вони там пізніше садились на тиждень. Також вже сохнуть. Зараз я підійду туди далі, покажу, що там робить. Ось дивіться. Вітерець дує, дивіться скільки наших гарбузиків. І більші, і менші. Тут на цій ділянці вони були так густіше посаджені. То я вам скажу, вони трошки менші. Ну, але їх тут всипано. Бачите, як. О, все, висох. Там теж висох, цей сухий. Вже можна їх вибирати. Бачимо, бачите, все посохло. То певно почнемо потрошки вибирати. Поки на дворі жара, сонечко, то їх на сонечку висушимо. Та й буде добре. Бачите? Така вона наша картина з гарбузами. Вже на другу ділянку не піду. Ну, там також досить непогане в цьому році. Ну, але там є трошки більша проблема з зіллям. Більш вони заросли, бо були дощі і ми не встигли їх ще раз міжрадку мотоблоком профрезерувати. Ну, ось так, такий у нас в цьому році результат. Ну, на цій ділянці то я задоволений сто процентів. Тож якось так.